Пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну майже чотири місяці під синьо-жовтою сіткою. Таким чином його закрили тому, що експертна рада Мінкульту ще восени радила демонтувати цей та деякі інші монументи через імперську символіку.
Пам'ятник – це ж не значить, що ми когось возвеличуємо. На мою думку, переносити нічого не треба. Це наша історія. Я їх не вважаю імперськими. Це пам'ятники, які як частина історії Полтави. Ну, яка б вона не була.
Монументи закрили тому, що не було процедури, яка б визначала, як правильно виконати демонтаж. Розробити механізм перенесення пам'ятників та ухвалити відповідне рішення мають у Полтавській міській раді. Про це четвертого лютого під час візиту в обласний центр сказав міністр культури Олександр Ткаченко.
Переважно, крім одного пам'ятника слави, це місцевого значення. В принципі, у влади є міської всі повноваження для того, щоб приймати рішення про перенесення цих пам'яток. В першу чергу, це знакові пам'ятки, які відносяться до пропагування імперської величі Росії. А також от у мене дали список інших пам'яток, які відносяться до радянської, так мовити, історії. Сподіваюся, що за місяць відповідні рішення будуть прийняті. Якщо вони не будуть прийняті, ми знайдемо підстави правові, щоб прийняти це, так мовити, на рівні області, на рівні міністерства.
Ідеї ті, що сьогодні звучали, ми готові їх підтримати, навіть поле Полтавської битви, да, перемістити туди ці пам'ятки, зробити там певну експозицію, зробимо е, дедлайн і почнемо працювати в цьому напрямку. Звичайно, ми повинні зробити е, опитування наших людей. Та коли, коли? Коли прийде час, тоді зробимо.
Опитування можна організувати для ухвалення рішення щодо демонтажу монумента слави. Це тому, що він є пам'яткою архітектури національного значення, розповів міністр Олександр Ткаченко.
Якщо є, немає політичної волі чи є якісь сумніви, можна використовувати механізм опитування.
Монумент слави спорудили на честь перемоги у Полтавській битві російської армії під командуванням Петра Першого.
Найбільше дискусій щодо орла. І, і прихильники його збереження кажуть, мовляв, це не російська монументальна пропаганда, а він витворений у контексті там Римської імперії і так далі. Там цифра тисяча сімсот дев'ять, яка символізує Полтавську битву. Це і закладено там ідею Третього Риму, Москви як Третього Риму, всесві... месіанського панування росіян над усім світом, в тому числі і над Україною.
А якщо замість нього щось побудують дійсно добре, те, що пов'язано саме з полтавською історією, то нехай тоді прибирають, будують щось нове, більш вже пов'язане саме із Полтавою.
Демонтувати та перенести повинні також пам'ятники радянським діячам, зокрема генералу армії Миколі Ватутіну.
Пам'ятник Ватутіна, я можу сказати, як трохи історію знаю, ніякого відношення до Полтави взагалі. І чия це була думка основати в Полтаві, я не знаю. Ці пам'ятники треба прибирати. Я знаю, що всі ці воєначальники були колишні, радянські. У мене до них вся така, знаєте, відношення таке, що вони всі були До України ніякого відношення до України не мають.
Для розміщення демонтованих пам'ятників можуть створити кластер російської монументальної пропаганди на території музею «Поле Полтавської битви». Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.